Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, як себе поводити, якщо тебе викликають у райвідділок. Якщо тобі несподівано зателефонували і суворий голос запропонував терміново прийти до райвідділу міліції, не поспішай одразу виконувати таку вказівку. Виклик до міліції є процедурою процесуально регламентованою, і міліціонери повинні її неухильно дотримуватись. І ось що тобі необхідно знати. Відповідно до українського законодавства, особа викликається повісткою, електронною поштою, телеграмою, факсом або телефоном. Повістка має бути отримана тобою особисто під підпис. Її корінець міліціонер забирає з собою. У повістці має бути зазначено, кого викликають у міліцію, твоє прізвище та ініціали, куди викликають, назва органу міліції та його адреса, хто викликає, прізвище посадової особи, у якості кого викликають, наприклад, потерпілий, свідок, підозрюваний, для чого викликають, процесуальна дія, дата і час прибуття до міліції та номер кримінального провадження, в якому здійснюється виклик. Телеграма, факс, електронний лист або виклик по телефону повинні містити такі ж дані. Якщо тобі зателефонували з міліції і запропонували прийти до райвідділу, спочатку уточни мотив та мету цього виклику, а потім повідом, що ти готовий допомагати правоохоронцям, але прийдеш до райвідділу тільки після отримання відповідним чином оформленої письмової повістки. Аргументуй свою вимогу необхідністю пред'явити керівництву навчального закладу або роботодавцю письмове підтвердження причини твоєї відсутності. Отримавши письмову повістку, ти зобов'язаний з'явитись у райвідділ міліції. І якщо не прийдеш, міліціонери мають право доставити тебе примусово. Важливо, якщо через хворобу ти не зможеш прибути до міліції в зазначений термін, обов'язково зателефонуй до райвідділу міліції і повідом про це. Телефонувати треба не до конкретного слідчого, а до чергової частини на номер 102, де розмова буде зафіксована записуючим пристроєм, і таким чином ніхто надалі не зможе звинуватити тебе в ухиленні від явки. Візьми до уваги, що посадова особа райвідділу, яка викликала тебе до себе, у подальшому може зажадати документального підтвердження причини нев'явки лікарняним листом.
Важливо, перестрахуйся і не йди до райвідділу міліції сам. До самого кабінету тебе повинні супроводжувати близькі або знайомі, і хай це побачать якомога більше міліціонерів. Якщо перебуваєш у чужому місті на відпочинку або у відрядженні, перед відвідуванням райвідділу проінформуй по телефону родичів про те, до якого саме підрозділу міліції ти йдеш, коли, хто та у зв'язку з чим тебе викликає. Домовся, що відразу після виходу з райвідділу зателефонуєш їм вдруге, і відсутність від тебе такого контрольного дзвінка тривалий час – це сигнал для твоїх близьких, що ти в небезпеці. Важливо, ніколи не йди до міліції, якщо перед цим вживав алкогольні напої, навіть у незначній кількості. Тебе можуть звинуватити у перебуванні в громадському місці в нетверезому стані, а це підстава для затримання. Одразу після того, як зайшов до приміщення райвідділу, звернись до постового при вході або в чергову частину і вимагай, щоб тебе записали в журналі відвідувачів, який є в кожному підрозділі міліції. У журналі має бути зазначено твоє прізвище, ім'я по батькові, дата та час прибуття до райвідділу та до кого з працівників міліції ти прийшов. У подальшому постовий зобов'язаний зафіксувати в цьому ж журналі час, коли ти вийдеш з райвідділу. Це важливо, оскільки саме ці записи офіційно підтверджують період перебування громадянина в райвідділі і значно зменшать загрозу твого необґрунтованого довготривалого перебування в міліції. А рідні, які чекають тебе біля чергової частини, взагалі зведуть її на нівець. Якщо після відвідування райвідділу ти залишився незадоволений протиправними діями міліції, обов'язково залиш запис про це в журналі відвідувачів у спеціальній графі. На цю мить це все, нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой менты, очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки 2. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.